Електромобілі відтепер приходять в Україну без сплати імпортного мита. У такий спосіб депутати заохочують українців купувати екологічні машини. Чи пересядуть власники бензинових авто на електричні, наскільки подешевшають електрокари та чи готові в Україні обслуговувати їх, дізнавався Володимир Карабан.
Сергій Миколайович – водій електрокара, розповідає, його машина вміє все, що і звичайні авто. Тут є всі необхідні функції, новітнє електрообладнання, якісні матеріали в салоні. Проте гроші на пальне витрачати не треба. Свою другу бензинову машину він тепер майже не використовує.
У меня действительно две машины, но бензиновый автомобиль я сегодня беру только для того, если мне нужно уехать далеко за город. Так прикинул, сколько бы у меня уходило по деньгам, если бы я ездил Мерседесом, это где-то примерно 50-60 тысяч в год. На электромобиле у меня вот этот же километраж обходится где-то в пределах, ну, в зависимости от того, где бы я заряжался, где-то в пределах 6, 5-6 тысяч гривен.
Одне з найголовніших питань, яке сьогодні непокоїть електромобілістів – де підзарядити машину. В Україні таких зарядок небагато, до півсотні в столиці і ще кілька у Львові. Так виглядає зарядна станція для електричного автомобіля. Звичайна стійка із розетками. Якщо у вас закінчується заряд акумулятора по дорозі на роботу або додому, тут можна зупинитися і безкоштовно підзарядити свого залізного коня. В асоціації електромобілістів кажуть, зараз активно працюють над розбудовою мереж таких зарядних станцій. У Верховній Раді також намагаються популяризувати електрокари серед українців. Там відмінили мито на ввезення електричних авто, проте цього замало, переконують в асоціації.
Электромобили дороже обычных бензиновых на 40-60%. И если мы снимаем и НДС, и пошлину, то есть они дешевеют на 30%, они становятся конкурентоспособными. Отмена только пошлины 8% не сделает электромобили конкурентоспособными. То есть те люди, которые сейчас выбирают между бензиновой и электрической и не ставят себе электрическую в приоритет, и в том, и в другом случае электромобиль не купят.
І українці справді не поспішають купувати електричні автомобілі. За офіційною статистикою, до країни їх завезено близько 800.
Я бы не рискнул просто. Ну, не в целях, ну, экономия мне как-то не особо. Ну, просто если сломается или еще что-то.
Возможно, когда изменится соотношение заправок, наверное, электро по сравнению с бензиновыми, наверное, это будет хорошая альтернатива бензиновым машинам.
Но если в плане экологии, может, поменял бы. А в экономии, не знаю, надо считать.
Натомість підрахували експерти, найпопулярніший у Європі та Україні Nissan Leaf коштує близько 18 тисяч доларів. На другому місці Mitsubishi i-MiEV за середньою ціною 40 тисяч доларів. А за найвідоміший електрокар Tesla доведеться викласти більш як 80 тисяч доларів. Експерти кажуть, українці поки що не готові витрачати такі гроші на електричні авто, навіть попри економію в подальшій експлуатації. Проте очікують, що з цього року електрокарів в Україні побільшає. Володимир Карабан, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.